Допомога для Кременчука від міжнародних партнерів та організацій – це не лише продукти харчування та засоби гігієни, а ще й вироби медичного призначення. Із початку масового вторгнення рашистів Кременчук перетворився на великий гуманітарний хаб. Наразі за допомогою кременчуцьких лікарів та на основі гуманітарної допомоги було сформовано медичні валізи, які передадуть бойовим медикам.
Ми їх комплектуємо за рахунок того, що ми отримуємо від європейських партнерів. І, зокрема, це з міста Любліна ми вчора отримали допомогу. Самі валізи до нас надійшли з Франції. І з того, що ми отримали, зараз комплектуємо той необхідний набір, який потім будемо передавати бойовим медикам. Крім того, ми ще додамо необхідні ліки, необхідні вироби медичного призначення, і такі валізи будуть передані у кожне з наших добровольчих формувань територіальної громади.
Одна медична валіза розрахована на підрозділ зі ста бійців. І це далеко не перша допомога, яку отримують наші захисники від Кременчука. Міський голова Віталій Малецький та голова гуманітарного штабу Кременчука Ольга Усанова з початку війни працюють над забезпеченням добровольчих формувань територіальної громади всім необхідним. Лікарі запевняють, у цій медичній валізі є все, щоб надавати потрібну медичну допомогу у польових умовах.
Комплектація даної медичної аптечки для бойового медика повністю комплектована для надання першої медичної допомоги. До неї входить матеріал для зупинки кровотечі, знеболення, перев'язки ран, для відновлення функції дихальних шляхів.
Завдяки гуманітарній допомозі з Любліну, яка надійшла до нашого міста кілька днів тому, кременчуцькі лікарні отримали перев'язувальні матеріали і засоби індивідуального захисту. А фахівці травматологічного відділення лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька забезпечені медичними ортопедичними засобами. Ортези та фіксуючі пов'язки лікарі будуть застосовувати для пацієнтів у операційні та післяопераційні періоди. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.